Що ж, друзі, привіт, вітаю! І ми продовжуємо наш заняття, наш, наш урок про дієслово, особливості вживання дієслів. Так, вчора у вас була можливість ознайомитися з відео, яке я надіслала, і, відповідно, ви можете а, поділитися, що вам сподобалось і що не сподобалось, але максимально, що ви запам'ятали, і, відповідно, буде на початку десь такий ось тест. Давайте ми з вами подумаємо, і я е, спитаю вас, а ви пишіть коментарі, е, відповіді ваші, е, як ми повинні вибачатися. Тобто, які форми етикетні вибачення у нас можливі з вами будуть. Так, пригадаємо, що було у нас на минулому занятті. Ми говорили про Коцюбинського, пам'ятаєте, і сьогодні продовжуємо тему дієслово. Сьогодні вже буде трошечки більше практичних занять. З того, що ви могли побачити на відео, про що розповідає той хлопчина завзятий, про те, що дієслово – це самостійна частина мови, але вона одна з найскладніших частин мов, тому що, відповідно, ми говоримо і зустрічаємося тут з такими категоріями, які не має, наприклад, іменник. Ми знаємо, що іменник має рід, число, відмінок, прикметник так само, відповідно, і у нас є якісь такі можливості, які ми можемо порівнювати. Тому іменник, прикметник, не дарма вони називаються іменні частини мови, числівник та займенник, чотири іменних частини мови, які ми з вами використовуємо в, в мовознавстві, в побудованні речень і взагалі в спілкуванні. Тож дієслово як категорія саме з точки зору мовознавства, вона складна, бо вона має якісь такі незрозумілі якісь різні речі. Але ми сьогодні спробуємо з вами розібрати, ми сьогодні спробуємо з вами багато практичних попрацювати завдань поробити і, відповідно, щоб зрозуміти, що ж таке дієслово. Дієслово – самостійна частина мови, бачите цей павучок, так, павучок схемка. Що тут говориться? Тобто дійсний умовний наказовий спосіб. Дієслово змінюється, тобто граматичні категорії – це як дієслово змінюється. Він має спосіб дійсний, умовний і наказовий. Ось ви бачите? Дійсний – це дія відбувається зараз. Від слова дійсний, дій, начебто дійсно вона відбувається, але дійсний спосіб, він найпоширеніший, тобто найбільше слів української мови і в розмовній, і взагалі це дійсний спосіб. Тому що дійсний спосіб має минулий, майбутній, теперішній час. Зверніть увагу на колір фіолетовий, рожевий, рожевий чи, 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 чи якийсь такий, так? Дійсний, тобто там, де написано дійсний умовно наказовий, у нас дійсно є а, і ось оці його категорії. У майбутній, теперішній, минулий час. Писала, буду писати, буду малювати, умовний. Умова має бути якась умова. Якщо ви в тексті в будь-якому побачили дієслово, а біля нього часточка «б» або «б», це в залежності, щоб збігу не було приголосних, то відповідно у нас умовний спосіб. Я пішла би в магазин, якби була, не було б тривоги, або я пішла би до школи, якби в мене не було температури. Якась умова. Я б зробила те за умови такої-то, такої-то. Умовний спосіб – це лише часточка «би». Якщо ви не бачите в тексті часточки «би», це звичайне дійсне дієслово. Наказовий спосіб. Більше будемо говорити саме про наказовий спосіб, і з вами безпосередньо, і це тема на З Н О, на Ен Ем Те, коли ми хочемо спонукати когось до дії. Дати, ну, наказ наказовий, але це не лише наказ, це прохання. І дуже часто російською мовою «пошли», «пошли, пошли со мною». І українською перекладають «пішли, пішли зі мною». Пішли – це дієслово минулого часу. Що зробили? Пішли. А якщо ми хочемо спонукти до дії, то це ходімо, ходімо. І, відповідно, ми розуміємо точно, що а, є якісь такі нумо, давай, от слово «давай» взагалі ми забуваємо. Якщо ми хочемо сказати «давати», є дієслово «давати» українською мовою, ми кажемо безпосередньо про дію. Дай мені телефон, дай мені спокій, та, наприклад. Не залиш мене в спокій, а дай мені спокій. Тобто слово «давати» теоретично, ну, воно є. Але якщо ми вживаємо слово «давати» в контексті дієслова наказового способу спонукання до дії, то вже, відповідно, тут з'являються моменти, тому що ми не давай сделаем, давай откроем, давай пойдем, ми не вживаємо слово «давай». Запам'ятайте таке просте, просте словосполучення «давайте без давайте». Дійсно, ми не використовуємо «давайте без давайте» абсолютно нічого. Час не буду пояснювати майбутнє, теперішнє, минуле, це все зрозуміло, особа, число, рід, це все зрозуміло, як в іменника. Вид доконаний, недоконаний. Тут теж все просто, все залежить від запитання. Що зробити? Це доконаний. Є таке російське слово доконать, добить, да, хай у вас будуть якісь асоціації, але якщо ми говоримо про доконаний вид дієслова, дія завершена. Я зробила, що зробила? Намалювала, я принесла, я прийшла, тобто дія зроблена. А що роблю? Я малюю.
От малюю, я малюю день, я малюю два, я малюю там рік свою картину ніяк не домалюю, так? В часі. Або я роблю, або я несу, тобто дія не завершена. Це називається недоконана дія, тобто дуже просто. Перехідні, неперехідні. А коли дія переходить на предмет і коли дія не переходить на предмет. Якщо я малюю картину, то це перехідне дієслово. Якщо я йду дорогою, то якби я просто йду дорогою. Я йду і там ким чим. Взагалі дуже часто там перехідність, неперехідність запитання, родовий відмінок кого що. Якщо родовий, родовий відмінок кого що, то це перехідне дієслово. Ну і про дієвідміни більш детально і цікаво, з гумором розповідається в відео попереднє. Хто його не бачив, у вас будуть презентації уть-ють, ать-ять. Це не лише граматична категорія, яку вам потрібно знати в школі, як це, а це ще правопис. Ти пишеш чи ти пишеш, або хочеш чи хочеш. Тому що мовлення наше дуже швидке, і в кожного це російське впливає діалектні всі решти штуки, які можуть бути десь по Україні, діалекти різні, то там дійсно це як є таке перевірочне слово, так? То ми і тут перевіряємо. Якщо уть-ють, то відповідно е є. Пишуть, уть-ють, пишеш. Якщо ать-ять, там, наприклад, роблять, то відповідно робиш, а не робеш. В мовленні це дуже, якщо дуже швидко казати, ти робиш, робиш, що там робиш, чи робиш, і, ну, тобто незрозуміло. Вам треба запам'ятати такі формуль-, формулювання. Уть-ють – це и, и, уть-ють – це е, є, ать-ять – це и, і. А і у відео про це говориться, тому переглядайте, зберігайте, показуйте. Дуже класне відео, щоб запам'ятати взагалі дієслово. Хоча частина мови, до речі, дуже складна. А, про форми дієслова. Так, форми дієслова ми хочемо е, зараз поговорити з вами хочу про форми дієслова. Їх у нас п'ять. Скільки у нас на долоні е, пальчиків, стільки у нас форми дієслова. Що це значить іншими словами? Форма дієслова – це те, як дієслово змінюється. Якщо у нас п'ять форм, то дієслово може гуляти по собі по п'яти формах. Перша форма – це неозначена, або початкова, або інфінітив. Вона відповідає на питання, що робити, що зробити. І на кінці має завжди суфікс «ти». Якщо в запитанні є що робити, що зробити, то відповідно у відповіді є що робити, що зробити. Так, Може бути будь-яким членом речення, початкова форма, тут все на презентації є, ви все це ознайомитесь, малювати, писати, сміятись, іноді може бути в кінці сі. Хвилюватись, сміятись, пишатись, те, що так, то це, відповідно, інфінітив. Інфінітив. Далі у нас особові дієслова. Від слова особа. Дія змінюється за особами. Особи у нас три, перша, друга, третя, я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони. Особові дієслова теж найбільша категорія дійсних, вони змінюються за, вказують на дію або стан предмета, відповідають на питання, що роблю, що буду робити, бо вони відозмінюються, пишу, малювали. Про дієприкметник, дієприслівник буде окремі уроки. Чому? Тому що далі буде про е, розділові знаки, звороти. Дієприкметники, дієприслівники найчастіше трапляються в зворотах, а зворот завжди е, виділяється комою. Тому це буде окремо, але ви маєте знати, що бо помилка дітей абсолютно, скільки частин мови, і починається іменник, прикметник, числівник, дієприкметник, дієприслівник. М-м. Дієприкметник і дієприслівник входять до дієслова. Тобто у нас шість самостійних, ми вивчили вже іменник, прикметник, числівник, займенник, а зараз дієслово і прислівник ще залишились. А дієприкметник і дієприслівник лише форми цього дієслова, які роблять. Беремо слово малювати, так? Інфінітив малювати, особово малюю, буду малювати, буду танцювати, малюєш і так далі, якщо буду в майбутній час. Дієприкметник. Малюючий, або може бути намальований, начебто й прикметник, але через дію. Тому вказують на ознаку предмета через дію. Відповідають на питання який, яка, яке, які. І, відповідно, є особливою формою дієслова. Безособові форми на но-то означають дію, що сприймається як результат, відповідають на питання, що зроблено, наприклад, написано, намальовано. Безособові дієслова часто трапляються в безособових реченнях. Тобто треба знати, що таке безособове дієслово. Ви його лише побачите в тексті, написано, зроблено, все. В безособових, до речі, реченнях немає підмета. Чому? Тому що без особи, а підмет – це особа. Тобто, насправді, українська мова дуже логічна, і ви зможете цьому переконатися на наших заняттях, ви це бачите, тому що я досить намагаюся вам пояснити так, начебто, ну, перший раз людина чує, да, якісь речі. Тому ми е, з вами і тренуємось. І дієприслівник. Зараз, щоб закріпити цю вправу, ми зробимо з вами ось, ось таку вправу.
А, так, якщо ви бачите на екрані, ага, давайте усно проговоримо з вами ось яку вправу, а ту ви перейдете всі за посиланням. Знайдіть дієслова і визначте форму кожного з них. Тут я вам допоможу, але е, ми разом виконуємо. Тобто я називаю, а ви про себе кажете. Читати. Яка це форма дієслова? Інфінітив, особовий, дієприкметник, дієприслівник чи безособова. Суфікс «ти» значить це інфінітив. Читання. Так. Ставимо питання, що робити, що зроблено, що? Так. А на питання, що у нас відповідає? Іменник. Читання – це іменник. Прочитавши, лише одна частина мови, точніше форма цієї частини мови, має суфікс вши, у, чи, ю, чи, а, чи, я, чи. У, чи, ю, чи, а, чи, я, чи, чи, вши – це у нас дієприслівник. Читаний. Який? Але через дію. Це дієприкметник. Читаю. Хто читає? Я читаю. Це особове дієслово. Прочитано. Що зроблено? Закінчення но. Но то. Все, це безособове. Перший приклад я вам е, зробила. Так, ну давайте ще одненький разом. Е, разом збайдужілий. Який закінчення «ий» дієприкметник. Байдуже. Як? Яка це частина мови? Як? Гарно, весело, як? Прислівник. Байдуже. Байдужіти. Побачили суфікс ти інфінітив. Байдужий закінчення «ий», але через дію. Це у нас дієприкметник. І байдужітимеш. Це майбутній час, так, оці форми складні української мови, які у нас є, байдужітимеш. Ось цю вправу до, допишіть, поставте на паузу це відео і перепишіть ці слова, і зможете потім дійсно для вас дещо е, зробити, а ми потім можемо перевірити з вами на наступних заняттях. І е, прошу вам е, перейти за ось цим ку ар-кодом. Ось, от так вам буде краще видно. Перейдіть за цим ку ар-кодом, виконайте вправу і чекаю ваших всіх скрінів Після виконаної цієї вправи всіх ваших скрінів, в кого вийшло, що в цій вправі? Вам будуть вискакувати слова, і вам треба їх перетягнути в п'ять наших форм. Тобто інфінітив, дієприкметник, дієприслівник, особове та безособове. Так, є характеристики, є якісь речі. Так, перейшли, якщо як відсканувати, інструкція. Завантажуйте на телефон скан, скан, сканер, є такий скан, сканер, він є будь-який, підносите так телефон до ку ар-коду і намагайтеся це зробити. І, відповідно, переходите, якщо у вас все виходить, ви можете це посилання скопіювати з комп'ютера. В кого не вийшло, я думаю, що у всіх вийде, це цікаве заняття, і, відповідно, ці знання залишаються, бо воно таке, як в формі якогось пазлу. На сьогодні я вам дякую за увагу. Продовжимо наступного уроку, який відбудеться завтра, і, відповідно, я чекаю на ваші скріни, на ваш, на ваш зворотний зв'язок, тому що це дуже важливо. Ми дякуємо благодійному фонду Вадима Столара, який нам допомагає реалізувати ці всі знання і уроки. Тому на все добре, і, відповідно, ми продовжуємо на наступних днях. До побачення!